Був теплий весняний день. Ми з мамою поверталися зі школи. Мені було радісно. Вчителька по фортепіано Тетяна Володимирівна похвалила мене сьогодні. Сказала, що соната Бетховена звучить вже краще. Інвенція Баха і контраданс Шопена. І ще Сергій Васильович, вчитель по фізкультурі, похвалив мене за біг і стрибки. Було так радісно. Мені захотілося зайти в парк. Я люблю часто там бувати, годувати білочок. Мама згодилася. І от в мене в руках два горішки, і я вже біжу, доганяю білочку. Аж тут чую ніжний голосочок.
Ти що, мене не впізнаєш?
Я повернула голову у бік голосочка і не повірила своїм очам. У мене на плечі сиділа дівчинка. Вона була така маленька, що могла легко поміститися в моїй долоні. Її волосся сяяло на сонечку, а плащик переливався всіма кольорами райдуги.
Я фея музики. Я допомагаю всім людям почути музику, відчути її. А до вас, учнів школи імені Лисенка, я літаю щодня. Там я всюди, на заняттях сольфеджіо, там, де ви слухаєте музику. Знаєш, кожного дня я лечу у твій вісімдесят перший клас, тихенько сідаю на квітку, що стоїть на столі, і допомагаю тобі. Але в цю мить я благаю тебе, допоможи.
Чим же я можу допомогти?
У Всесвіті є така планета, де люди забули музику. Їх душі стали холодними, як лід. Планета гине, на ній вже давно не цвітуть квіти, не лунають голоси птахів. Але ти можеш допомогти. Ти любиш музику, і це може допомогти всім людям на цій планеті. Якщо ти згодна, швидше летімо зі мною.
Я згодна, але там на стежці мене чекає мама.
Я знаю твою маму. Вона пише музику і співає, тому вона може полетіти з нами. Але по давній легенді Планеті може допомогти тільки маленька дівчинка, що любить музику.
Через хвилину ми були на стежці. Зовсім не дивно, що мама відразу згодилася летіти з нами. Вона ж сама мені читала багато казок про фей, ельфів, гномів і говорила, що в них вірить, хоч вже стала дорослою. І дивний вітер закрутив нас у своєму танці. Через хвилину ми стояли перед великими срібними дверима. Вони відчинилися так, ніби дзвіночки задзвеніли. Ми опинились у великій залі. Замість людей там вільно гуляли музичні інструменти. Поважно йде контрабас, весело біжать флейти, ніжно говорять між собою арфи, скрипочки щось наспівають. І всі вітаються з нами.
Зоря, ти пам'ятаєш, у сонаті Бетховена ти показувала нас. І нас! І нас!
Інструменти оточили нас і радісно співали на всі голоси. Та фея музики летіла далі, і ми поспішали за нею. Там, у кінці зали, на чудовому троні стояв рояль. Він переливався всіма кольорами райдуги і привітно усміхався. Мені перехопило подих. Це ж король музики! Нам так і говорили в школі. І я на ньому кожен день граю. Я спілкуюсь кожен день зі справжнісіньким королем. Він заговорив лагідним голосом.
Дорогі друзі, вітаю вас у нашому музичному королівстві. Я дуже радий вас бачити. І з радістю передаю привіт, Зорислава, усім твоїм однокласникам і вчителям. Хай натхнення завжди буде з вами. А зараз усі жителі нашого королівства надіються на тебе, Зоря. На одній із планет, яка далеко-далеко звідси, панує морок і сум. Туди не долітають звуки музики. Одна мудра людина розповіла нам легенду, де сказано, що лиш один раз на тисячу років можна допомогти цим людям, якщо маленька дівчинка із планети Земля, яка любить музику, зустріне жителя планети з добрим серцем, Музика торкнеться до нього і відразу зазвучить у серцях всіх людей.
Я дуже хочу їм допомогти, але чи я зможу?
Вір у себе і в чарівну силу музики. Щасливої дороги!
І вмить, наче розтануло королівство, король рояль, скрипки, флейти. І знову нас підняв у небо сильний вітер. Ми приземлились посеред величезного міста. Там не було видно ні дерев, ні квітів. Всі люди кудись бігли, поспішали, їх обличчя були суворими і навіть злими. Над планетою не було видно сонця, і тому все здавалось сірим і сумним. Мені стало дуже страшно, я відчула, що не можу нічим допомогти. Я маленька, а вони дорослі, та ще й такі.
А ти спробуй знайти дітей. Ти ж так любиш гратись із своїми однокласниками. Спробуй познайомитись з кимось, поспілкуватись.
Порадила мені мама. Але на вулицях не було видно дітей. Здавалося, що їх просто тут немає. Аж ось біля невеличкого дерева, сумно схиливши голову, сидів хлопчик. Ми тихенько підійшли до нього. Чому ти один? Де інші діти?
Усі діти вирішили йти шукати радість і щастя. Де вони зараз? Не знаю. А я не зміг, не зміг іти від свого дерева.
В цю мить фея музики аж затанцювала у моїй кишені. Я її сховала туди під час польоту.
Це він, він, у нього лагідна душа. Він допоможе нам.
В цю секунду все навкруг щезло. Я побачила тільки нас і хлопчика на високій горі, який обіймав своє улюблене дерево. А біля дерева що це? Знайоме сяйво райдуги. Та це ж король!
А тепер, Зариславо, буде найважливіше. У твоїх руках доля планети. Ти маєш заграти на роялі так, щоб серце цього хлопчика відчуло красу музики. Знай, що він ніколи не чув її, не знає, що це таке.
Але він дуже любить дерева.
Шепотіла мені мама. І я пішла до короля рояля. Я розуміла, наскільки це важливо, і почала з інвенції Баха. Я згадувала слова вчительки і мами, як рухається мелодія, яка вона жива, як річка, як море. А потім я грала сонату Бетховена, музику, яка дарує світло і радість. І, звичайно, ніжний, як весняна квітка, контраданс Шопена. Коли я закінчила грати, я подивилась у небо і побачила три постаті, які виникли з хмар. Я зразу їх впізнала. Це були Бах, Бетховен і Шопен. Вони посміхалися, і усміхався хлопчик, обнявши своє деревце. А воно розквітло.
Я ніколи такого не чув. Це так схоже і на вітер, і на шум річки, і на шелест листячка на дереві. Що це?
Це музика.
Музика.
І тільки він вимовив це слово, вмить планета стала схожою на рожеву квітку. Я побачила, як до нас ідуть люди, і дорослі, і діти, всі усміхнені, щасливі. Вони танцюють, співають, водять хороводи.
Планета врятована, врятована.
Планета врятована! Врятована!
Планета врятована!
Планета врятована!
Ми весело почали танцювати, і разом з нами танцював король рояль. А потім він подякував всім нам, а ми подякували йому.
Нехай на вашій планеті, на землі завжди буде щастя, любов і звучить музика в серцях людей. А ми, музичні інструменти, завжди готові вам допомогти. До зустрічі!
До зустрічі! І ми помчались разом з вітром. І знову наш парк, і білочка, і мама. Мама, це правда, що ми були у короля музики?
Білочку злякаєш. Звичайно ж, були. А тепер будемо згадувати його в нас, на землі, і дарувати людям радість, красу, дарувати музику.
І ми весело пішли далі Сирецьким парком до нашого метро Дорогожичі.